Всім доброго дня, слава Україні! Так, невеличкий відеообзор і пробний виїзд з новим катком і з новим культиватором до трактора. Нарешті я сьогодні закінчив того культиватора з катком. Все зібрав. Так, культиватор на 15 лап з робочим захватом 2,40. Так само за культиватором стоїть подвійний каток. Прийшлося кидати в рамку, бо щоб не повигинало профіль. І ззаді ще за культиватором стоять пружинні пальці. Так воно виглядає. Все. Так, тут трохи. Сьогодні у нас ще трохи мокрувато, але пробний виїзд получився. Так. А отак вийшов перший слід. Зараз йду десь. Як бачите, площа ось така. Там далі трохи ще мокрувато, ще вода стоїть. Але горбочок сухий, то на горбочку попробували. Як видно, з такого перебиває ось таке все. Зараз заведемо трактора, ще покажу в роботі його. Трошки незручно. Як видно, пів сівбу достатньо одного проходу. Навіть не треба два сліда робити. Все, далі можна сіяти.
Тут збоку ще бракує одного пальця на культиваторі. Десь не знайшов. Згубив, скоріше всього. Ото ладно, доставимо. І ось як працює каток. Видно тут тільки збоку. Але все. Ану, фокусуйся. А так працює каток. Подвійний каток з пружинними пальцями. Все, всім до побачення. Все буде Україна.